Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Зараз на вашому екрані весь агрогороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на будь-яких рослинах на вересень 2025 року. Розклад зроблено за київським часом. Як бачите, місяць у нас досить такий напружений. Тут у нас буде і коридор затемнень, і, як пам'ятаєте, я нагадаю, на зростаючому місяці перша та друга фаза ми не робимо ніяких обрізок. Дивіться, у нас повня сьомого, це якраз і це місячне затемнення, це період, коли не можна червоним кольором ми виділили, не можна обрізати садові рослини та проводити будь-які зелені операції на рослинах. І цей час продовжується до 10-го включно, коли вже закінчується період спаленого шляху місяця. І після місячного затемнення треба декілька діб, а це частіше, це завжди 3 доби треба для того, щоб вже енергії заспокоїлися. І ось у нас тільки для зелених операцій з'являються гарні дні 11, 12, 13 та 14 до 20 години вечора. Тільки зелені операції, будь ласка. Це, по-перше, у нас початок третьої фази, а далі це коридор затемнень. Тому обрізку саду не проводьте. Далі перерва у нас пов'язана з тим, що знак у нас буде знак стихії води 14-го після 20 години, 15-го, 16-го, 17-го до 12 години не можна проводити ні обрізки садових рослин, ані зелених операцій. І ось коли починається обрізка саду, це у нас 17 після 12 години, 18 та 19. 19, будь ласка, треба ці роботи завершити до 9 години 30 хвилин. Ось такий період. А далі знову перерва Діва. І далі у нас якраз випадає, якби це був інший знак, ми б використали для обрізки, а діва не підходить для обрізки саду та для зелених операцій. Тільки можемо нарізати живці в знаках стихії землі. Отже, ми пропускаємо обрізку саду і зелені операції 19-го після 9:30 ранку, 20-го, 21-го і 22-го до 8 години ранку. Не можна проводити ніяких обрізок. І в нас залишається всього-навсього 2 дні для того, щоб обрізати садові рослини і зелені операції проводити у вересні 2025 року. Це у нас буде 22-го після 8 години ранку і 23-го. А далі знову ж таки вже зростаючий місяць, і знак у нас поганий для обрізки. І далі рухається енергія вверх, і при цьому навіть і восени ми не можемо проводити обрізку садових рослин. Ми це не робимо. А ви можете що хотіти робити, це ваш сад, ваші рослини, і експериментуйте.
Ну що ж, ми поділилися своїм планом. Для себе складаємо в першу чергу гороскопи. Якщо вам подобається і вони приносять користь, будь ласка, користуйтеся. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.